Ну, часто в таких обставинах от горювання, ну, людська мова замовкає, слів не вистачає. І в тих моментах, я думаю, найважливішим знаком, можливо, роллю церкви, це є бути поруч, бути разом. Часом навіть тримати за руку і плакати разом. Ми це всі пережили в Тернополі. Ось ми бачили ці, ці кадри, коли так цікаво, справді, на нашу ініціативу відгукнулися усі католицькі єпископи України, греко-католицькі, римо-католицькі. І разом з папським нунцієм ми поїхали до Тернополя, просто щоб обійняти цих, цих людей. Я пригадую, знаєте, як ну, я плакав разом з тим татом, знаєте, який, який оплакував смерть свого дев'ятнадцятилітнього сина. Що можна йому сказати? В таких обставинах народжується навіть новий вид душпастерства, який ми називаємо душпастерство горювання.